А, психологічний тест оптиміста. А, психолог. Так, у вас помер дідусь. Оптиміст. А в мене ще один є. А ви спізнюєтесь на похорон, а я сяду за кермо і, і поїду. А ви боїтесь їздить? Ну, я тоді вмажу для храбрості. Він каже, а вас останов-, остановить гаїшник, а я з ним домовлюсь. Ні, не домовитись, бо гаїшник жінка. Ну, тоді я з нею познайомлюсь. А вона страшна. Ну, таки я ж вже п'яненький. Летить мужик в літачку, сів такий. Тут заходить дівчина така красива, він і в житті такої красоти не бачив. Ну, думаю, ну, начну розмову такий. Привіт, куди летиш? Вона, ти че, придурок, ми в одному літаку.